Microsoft випустила оновлення Visual Studio дві тисячі двадцять два до версії сімнадцять чотирнадцять, яке приносить низку покращень для GitHub Copilot. У чат Copilot тепер інтегровані моделі Claude Sonnet чотири п'ять і Claude Haiku чотири п'ять. Також додано нову функцію Copilot Memories, що дозволяє асистенту запам'ятовувати налаштування проєкту. Функція Copilot Memories допомагає Copilot розуміти і застосовувати специфічні стандарти кодування проєкту, роблячи штучний інтелект обізнаним про контекст роботи з зв'язком між сесіями. Ця система використовує розумне розпізнавання, щоб визначити налаштування проєкту під час спілкування у чаті, після чого зберігає їх у відповідних файлах. .editorconfig для стандартів коду, contributing M D для рекомендацій та readme M D для загальної інформації про проєкт. Ще одне оновлення – інструкційні файли, які дозволяють Copilot спрямовувати певні вказівки до конкретних папок або файлів у репозиторії. Крім того, чат GitHub Copilot отримав вбудоване планування, що допомагає автоматично створювати план дій для складних завдань. Цитую. Коли розробники ставлять складне запитання, Copilot автоматично створює Markdown файл із планом, списком завдань, файлами для редагування та контекстом. Copilot оновлює цей план у реальному часі. Це класно. Відстежує прогрес, адаптується до перешкод і зберігає прозорість своєї логіки, пояснює Microsoft. Також з'явилися дві нові команди для керування чатами Copilot. Slash clear для очищення поточної розмови у випадку помилок і slash clear all для видалення усіх непотрібних ланцюжків чату. Мені здається, що це буде дуже зручно. Ну, розкажете потім, чи будете цим користуватися, як воно в реальному світі.